Вітаю вас, шановні глядачі, з наступаючими вас святами. І сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікавий салатик, який ми можемо собі дозволити не часто, але він має місце бути на новорічному чи на різдвяному столі. І сьогодні для цього салатику я взяла всього-навсього 4 інгредієнти. Руколу, я її помила і обсушила, помідорки чері, 7 штучок креветок, грамів 20 сиру пармезан або будь-якого твердого сиру. І, друзі, раз така нагода, то я хочу вам показати, як я очищаю креветку. Я купила креветку вже практично готову до вживання, але вона, друзі, не чищена. Як я її буду чистити? Я спочатку відриваю креветці голову, ось таким чином, і починаючи від голови, знизу ось так, забираю панцир. Вона в такому панцирі забираю разом з її щупальцями. І так чищу креветку до самого хвоста, забираючи панцир. І ось так доходжу до хвоста і в кінці забираю хвостик. Все. Креветочка майже почищена, якби не кишка, яка знаходиться у креветки не як ми звикли в риби внизу на животі, а практично на спині. Тому я вздовж всієї креветки розрізаю спинку. І ось тут всередині, друзі, є така чорна кишечка. Бачите? Найкраще її забирати під проточною водою холодною. Водичка все забере. Можна скористатися при нагоді зубочисткою. Я піду і промию все під проточною водою. Всі остальні креветочки я так само вже почистила. Не забувайте забирати цю кишку. Друзі, і я своїм креветочкам хочу додати такого чесничкового смаку, тому я їх зараз буквально по 30 секунд обсмажу на сковорідці з чесничком. В розігріту олійку кладу часник і деякий час його обсмажую до золотистого. Коли часник підрум'янився, знімаю його з пательні і кладу креветочки буквально на 30 секунд. І буквально 30 секунд, по 15 з кожної сторони тримаю креветки і знімаю їх з вогню. Так, тепер я буду робити соус. Поклала в посудинку 1 чайну ложку меду, вливаю сюди 20 мл лимонного соку, також трошечки перчу до смаку, кладу третю частину чайної ложки солі, а також кладу 2 столові ложки оливкової олії. Це треба ретельно перемішати.
Далі, друзі, в тарілку кладу глибоку руколу. І нарізаю сюди на половинки черіки. Тепер виливаю сюди заправку і акуратненько, щоб зберегти максимально руколу, можна було б полити по версі, але мені хочеться, щоб всі листочки руколи обволіклися в заправку. І тепер перекладаю салат на тарілку, так, щоб помідорчики були зверху, щоб їх було гарно видно. Стараюсь, принаймні, так, щоб було видно помідори. Тепер красиво розкладаю креветочки. І зверху затираю сиром пармезан на дрібненькій терці. Ось така, друзі, краса для гурманів, для любителів морепродуктів. Готується за лічені хвилини. Якщо вже зараз, через 2 годинки Новий рік, можна вискочити в магазин, найближчий супермаркет, все купити, і дуже корисний легкий салатик для новорічного вечора готовий. Що ж, мої дорогесенькі, пробуємо, що в нас вийшло. Хочеться взяти креветочку і хочеться взяти помідорчик. Я дуже, друзі, люблю руколу. Для любителів руколи це просто дуже класний салат. Я її люблю в будь-якому вигляді. Ось, все взяла на виделочку. Друзі, дуже ніжне м'ясо креветки, гірчинка легенька і свіжість в руколи, і помідорчик додає такої, знаєте, свіжості і трошки літа. Це дуже смачно і дуже швидко. Вважаю, що до новорічного столу можна собі дозволити таку дуже красиву, легку корисну страву. Спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Щасливих вам свят, будьте здорові, до побачення!